Всім привіт! Сьогодні приготуємо, мабуть, всім відому і дуже смачну закуску до святкового столу. Будемо фарширувати яйця трьома видами самих смачних, на мою думку, начинок. Такі яйця стануть чудовою закускою до свят, і також це гарний спосіб використати яйця, що залишились після Великодня. Все, як завжди, готується просто та швидко. Кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо. Для початку візьмемо дванадцять яєць, бажано крупних. Поміщаємо їх в каструлю, підходящу за розміром, і заливаємо холодною водою так, щоб повністю їх покривала. Щоб яйця не потріскались в процесі варіння, їх краще брати кімнатної температури, а не з холодильника. Додаємо трошки солі і ставимо варитися. Після закипання води варимо рівно вісім хвилин. А поки варяться яйця, приготуємо заправку для начинок. Для цього нам знадобиться майонез шість столових ложок. Я використовую домашній майонез, посилання на його рецепт зараз на екрані та в описі під відео. Для смаку та аромату натираємо до нього два зубчики часнику. Замість свіжого можна використати сухий. Тепер все гарно перемішуємо до поєднання. Замість майонезу можна використати сметану, додавши до неї трохи солі та гірчиці, або п'ятдесят на п'ятдесят сметану з майонезом. Тепер підготуємо першу начинку. Для неї візьмемо гриби шампіньйони вісім-десять штучок та одну невеличку цибулину. Гриби гарно миємо та обсушуємо. І нарізаємо спочатку на тоненькі пластини, а потім на невеличкі кубики. Якщо у вас гриби великого розміру, то вистачить п'ять штук. Ось такі кубики повинні вийти. Викладаємо їх на суху сковорідку і обсмажуємо на режимі трохи вище середнього до випаровування рідини. Коли вся рідина повністю випарувалась, обсмажуємо ще декілька хвилин до підрум'янення. Викладаємо їх в мисочку та залишаємо трохи охолонути. Тепер нарізаємо цибулю також на невеликі кубики. Якщо у вас велика цибуля, вистачить половини. На сковорідку, в якій обсмажувались гриби, вливаємо трохи рослинної олії і викладаємо сюди нарізану цибулю. Обсмажуємо, періодично помішуючи до золотистості. Як тільки цибуля обсмажилась, викладаємо її в миску до грибів і залишаємо охолонути. Тим часом яйця зварились, зливаємо з них всю воду і одразу заливаємо їх холодною водою, щоб повністю покривала. Так яйця буде набагато легше очистити. Залишаємо постояти на декілька хвилин. Далі очищаємо їх від шкаралупи і даємо повністю охолонути. Підготуємо другу начинку. Для неї візьмемо шинку, балик або буженину на вибір. Вистачить вісімдесят грамів та три-чотири пера зеленої цибулі.
Цибулю нарізаємо якомога дрібніше. Сюди краще підходить молода зелена цибуля невеликого розміру. Але якщо такої не знайшли, можна використати лише зелену частину і дрібно її нарізати. Викладаємо цибулю в тарілочку. Далі шинка. Також нарізаємо її на маленькі кубики. Відправляємо в мисочку до зеленої цибулі. Для третьої начинки візьмемо сир вісімдесят грамів. Сюди підійде як твердий, так і плавлений. З плавленим буде ніжніше. Натираємо його на дрібній терці. Це сама проста класична начинка для яєць. Охолоджені яйця розрізаємо навпіл поздовж. Чому бажано брати крупні яйця? Все просто, в них вміститься більше начинки. Тепер з усіх яєць виймаємо жовтки і одразу для зручності викладаємо їх в широку пласку тарілку. Тепер розминаємо виделкою або натираємо на мілкій терці і умовно ділимо подрібнені жовтки на три плюс-мінус однакові частини, так як вони входять в усі три види начинки. Додаємо третю частину жовтків до першої начинки з грибів та цибулі. Далі сіль за смаком та чорний мелений перець. Заправляємо все майонезом з часником. Я додаю спочатку одну столову ложку, перемішую все і при необхідності додаю ще трошки майонезу. На таку кількість начинки йде приблизно півтори-дві столові ложки заправки. Повинна вийти не суха пастоподібна начинка. І перша начинка готова. До другої начинки також додаємо третину подрібнених жовтків, сіль та чорний мелений перець за смаком. Заправляємо майонезом і перемішуємо до однорідності. За необхідності додаємо ще трохи майонезу, якщо начинка виходить суха. Все, друга начинка готова. До третьої сирної начинки додаємо жовтки, що залишились, трохи солі, так як сам сир ще солоний, та чорного меленого перцю. Далі майонез і знову все змішаємо. В цю начинку майонезу може знадобитись трохи більше, приблизно дві з половиною столові ложки. І третя начинка теж готова. Три суперсмачні начинки готові. Тепер можемо приступати до фарширування ними яєць. На кожен вид начинки в нас йде по чотири яйця, тобто вісім половинок. Викладаємо в них по повній чайній ложці з гіркою начинки. Трошки утрамбовуємо і підрівнюємо з боків та зверху. І ось така краса виходить. За бажанням зверху прикрашаємо дрібно нарізаною зеленою цибулею або іншою зеленню на ваш вибір. Так само викладаємо другу сирну начинку. Викладайте начинку з гіркою, щоб вона виступала. Таким чином ми імітуємо яєчний жовток. Тут можна прикрасити маленькими гілочками кропу.
Повторюємо все те саме з останньою третьою начинкою. А якщо у вас залишається трохи начинки, можна зробити з нею смачні бутерброди. Також буду вам дуже вдячна за вподобайку під цим відео та підписку на мій канал. Ось і все. Дуже смачна та оригінальна закуска до святкового столу готова. І незважаючи на її простоту, я впевнена, що вона прикрасить будь-яке застілля. А завдяки трьом видам начинки кожен зможе обрати для себе найсмачнішу. І плюс це класний спосіб використати варені яйця, які залишаються після свята Великодня. Тож, якщо ви ще в пошуку святкової закуски, яка прийдеться всім до смаку, рекомендую приготувати такі фаршировані яйця. А з начинками можна експериментувати і використовувати ваші улюблені поєднання. Сюди ще гарно підходить смажена куряча печінка, сардина в маслі або червона риба з огірком та вершковим сиром. В будь-якому випадку це буде дуже смачно. Готуйте з душею та любов'ю. Світлого вам свята Великодня у затишному родинному колі. До зустрічі!